Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Так як я пішов в магазин, я вам вчора обіцяв, я взяв наступний смак. Оце останній смак, більше там смаків нема. Ну ви самі розумієте, тут тільки три смаки. Бачите, намальований банан і намальований малина. Ну то не фокусую, але ви маєте зрозуміти. Малина і банан. Коротше, лише три смаки цього. Сьогодні останній смак, пробуємо і дізнаємося переможця. Хто виграє? Малина, банан чи персик. Тому такі справи. Let's go до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні він буде реагувати на дві пачечки, так як на дві пачечки фігурних виробів неглазурованих з добавками зі смаком йогурт плюс персик, персик, персик. Ем, як би пояснити, коротше, нема що зачитати. Та, нема що зачитати. Я написав, я написав. Я, я не успів, бо я спішу я знімати, бо мені після цього відео ще знімати нутеллу з кіндером шоколадом. Тому я перекажу то, що ви написали, і то, що я успів записати. Поїхали. Значить, прокоментував Дуда Дуденко за сьогодні чи вчора. Давай нутеллу з лайном і з лайном. Ні, я вже взяв шоколад. Шоколад, та. Чи може наступні коментарі вже прочитаємо з нутеллою, чи... Коротше, читаємо вже в цьому відео, бо забуду. Мені здається, банан переможе, але вже побачимо сьогодні переможця. Це вже до цього відео. Та, дізнаємось переможця. Чи банан, чи малина, чи персик. Зараз спробуємо персик. Е, так. Марія Коляденко, давай нутеллу з снікерсом. Дивися, я вже купив з шоколадом. Багато коментарів писало, бо я там казав, щоб ви вчора голосували. Снікерс чи кіндер шоколад. Написали, що хочуть нутеллу багато снікерсом. Але я взяв кіндер шоколад, бо все-таки я більш другий раз уже кіндер шоколад не візьму. Ми вже на нього реагували, самі розумієте. Тому можна, але це як друга реакція, кіндер шоколад плюс нутелла. Ну, зажирно хтось каже, засолодко, але подивимося, як мені сподобається, не сподобається. Та, тому такі справи, тому такі справи. Та, і багато писало ще, е, я, щоб, я казав, щоб підкинули ідеї. Зефір написали, зефір з нутеллою. Ну, вже не буде зефіра з нутеллою, вже буде просто, просто нутелла з шоколадом. Все, поїхали відкривати персик йогурт. Let's go. Такі справи, так. Так, let's go. Угу. Пахнуть гарно. На запах навіть дев'ятка. Дійсно як йогурт. Поїхали. Ну, по-моєму, банан переможе. Таке. Банан був солодкіший. За малину і персик. Значить вже, напевно, банан. Ммм. Ну тут вісім балів, здається, та. Тут більше ні.
До п'ятого червня двадцять третього. До п'ятого червня, так, понял. До речі, пачок цих з персиком було три-чотири. Я взяв дві, там ще третя одна. А, три пачки все було. Бачите, добре, що взяв. Бо вже б за пару днів розкупили. Це дешеве, тому люди вже, вже хапають. Такі справи. Добре, що я взявся ці всі три смаки кожного дня реагувати. З двадцятого, там ми почали? Ні, з двадцять першого. двадцять першого малина, двадцять другого вчора банан і сьогодні персик. Ну, переміг банан. Та, банан краще. Тут вісім балів, там. Ммм. Все-таки банан краще. Золоте зерно. <laughs> Мені ще залишається ось тільки. Тому такі справи. Ммм, солодкава попалася. При-, ну, типа найбільше в пудрі. Ну, щось банан мені вроді краще. А пахне кра-, класно. Можна було би ці палички з нутеллою, але ні, бо це фруктові, шокол-, а то шоколадна паста горіхова. Тому ні.
Це так обідно. Я старався, рахуйте, цілий двадцять другий рік не пропустити ні один день публікації контенту, знімати для вас реакцію там. І мені вдалося. Ви скажете, що там не всі відео, не кожного дня, бо я там позакривав десь у березні, рівно рік назад. Контент, бо я пояснював, що мене можуть заблокувати, там були через відеокліпи, що я не брав на свою, ну, чужу музику, через це грозить авторські права і страйканули мене. І через то я повинен був закрити відоси. Там були, починаючи за сімнадцятий, там пару публікацій відео. вісімнадцятий там багато загрузок було, дев'ятнадцятий і двадцятий там багато відео закрив, двадцять перший, початок двадцять другого. Тобто, розумієте, через те, що я, я побоявся, що без страйка не получити, я все закрив. І треба десь буде, може, відкрити, то це вже мені виходить, що якщо в мене зараз на каналі сім тисяч чимось відео, то це вже десь, якщо б ті всі відео відкрити, десь би було п'ятнадцять тисяч чи тринадцять, бо там дуже багато за ті роки. Тому десь би так вийшло, так. Коротше, догнало би підписники, та мені вже все рівно. Я пропустив п'ятнадцяте березня, мені вже якось все рівно там. Типа най доганяє мені. Пофіг, та. Ну, не знаю. Пропустив, то пропустив. Шорти я опублікував, то що пропустив контент, і все. Чекайте, а другий канал я тоді шорти опублікував, здається, там. Ще маю відеокліп сьогодні зробити, та вже постараюсь. Йогурт плюс персик. Хм, сьогодні у нас двадцять третє нуль третє двадцять третього. Так. А, то вже другу пачку лишив на YouTube Short. Лишу YouTube Short, і ще нутеллу, і одну Kinder Шоколад також лишу на YouTube Short. Такі справи. Ну, щось персик на дев'ять вроді не тяне. Банан якийсь такий ніжніший, знаєте?
Ммм, самі такі у пудрі. Давайте зацінимо. Ммм, солодкі. Ну, давайте, може, й дев'ять поставимо, все одно смачно, так? І солодким. Так банан перемагає, бо я поставив вчора дев'ять з плюсом. Я казав, що якщо я не можу десять поставити, то я ставлю просто ту саму оцінку, лише додаю плюс, дев'ять з плюсом. Тому це просто дев'ять, банан дев'ять з плюсом. Банан все одно ліпше. Тому хай буде дев'ять балів. Смачний персик. От, але тут реально чути йогурт. Тут пише йогурт і ти чуєш. А у банані і у малини банан просто ніжний і дуже смачний, а йогурта я не відчув. Так само у малині не почув. А тут саме у персику я почув. Суто все, що не пишуть, і йогурт. Дійсно, так якби персик з йогуртом змішаний, ну. Так. Крихти. Ммм, солодкаві. Добре, у нас обмежений час, друга пачка. Поїхали. Смачно. Запах класний. Я мусив, ну, видаляти з цього телефону пам'ять. Там до тридцяти двох гігабайт. Думаю, зараз я зніму ще плюс два і це заб'ється. Вже видаляв за вчорашні, перед вчорашні ролики. І у цей хмарне сховище не успів. Ну, у мене нема часу, обмежений час. Доводиться вже видаляти. Такі справи. Банан та малина.
Ну, кліп до трьох хвилин. Він там може недовго буде грузитися, не знаю, як ці ролики. Куплю дві пачки, треба було одну, блін, брати. Що я дебіл взяв дві? За відео до двадцяти хвилин буде. Дійсно, якби за одну пачку ми б з вами десь до п'ятнадцяти хвилин їли. Це зараз вже буде двадцять п'ять, а то тридцять. Ну, думаю, до двадцяти п'яти. Бачите, щось не подумав. Бо я, я вже думав, малину ми брали по дві пачки, банан дві пачки, я взяв вже персик дві пачки. Треба було одну брати, щось не подумав. Що треба обмежений час у мене. Та вже? У мене знову сьогодні появилася нова ідея для Тіктока. Ну, це вже можна сказати украдена ідея. Бо я такі відео вже мільйон разів, ну, багато таких видів. Ну, коротше, я міг би озвучити чи заставки популярних брендів і марк. І зняти це на TikTok. Типа проспівати там заставку. Ну, наприклад, двадцяте століття Fox візьмемо заставку. Міг би її проспівати, так багато таких компаній, і залити це в TikTok. Чи це би набрало перегляд. Ну, такі в мене зараз думки на TikTok, чи ж то би зняти, то би, чи то залетіло, не залетіло, не знаю, треба пробувати. Але це крадене, бо це багато такі озвучували. Меми озвучували, та. Не знаю. Просто попробувати, чи, чи залетить можна, але не знаю. Ммм. Типа цей. Пудра.
Типа сніданки сухі, ну таке. У нас ще з вами тако, я думаю, зараз ми успіємо. А, то вже п'ятнадцять хвилин ще. Ну, кажу, що, напевно, п'ять хвилин ми їсти точно будемо. Бо зараз у нас сорок, дев'ятнадцять сорок. То до сорока п'яти точно. Мені ще нутеллу знімати з шоколадом. Не знаю. Мені писали в Директі, чого ти ті постійно... Ви не... Чого ви не пишете в коментарях? Пишете мені в Директі. Чого ти ті постійно пальці облизуєш на відео? Друзі, <laughs> добру не пропадати. Просто м, лишаються ці залишки від їди. І хочеться так їх облизати, знаєте? Але якщо вам противно, бо багато писали, там два-три людей написали, то, то я вже робити не буду. Написали, що ти облизуєш постійно пальці, противно дивитися. Добре, вже я тоді не буду. Головне, я вже свій інстаграм, я не знаю, ну вже місяць, походу, не веду, бо там нема сенсу вести. А писати то мені пишуть. Ну та, бо мені більше ніде не напишуть. Я телеграм взагалі не сижу в телеграмі. Вайбер взагалі. Тікток ще можна написати і це інстаграм. Ну, пишуть щось переважно в інстаграмі. Деколи і в Тіктоці. Але в більшості в інстаграмі, то. Тому такі справи. Нас небагато лишається. Щось смішне надав.
Все, друзі, достатньо. Лишаємо на YouTube Short все решта. Все, це на YouTube Short. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять штук. Десять штук. Добре, друзі, визначаємо переможця. Доїдаю, визначаємо переможця. Добре, мию руки, бо ви мені тут пишете, облизати не можна. А я все одно оближу, оближу, тільки не в кадрі, я вийду з кадру. Не даєте мені облизати. Бісить вас, ви мені зразу в директі. Я маю до, до пудру пропадати через вас, так? Не дочекайтеся. Ну, вона, вони переважно і писали, щоб я, типа, я це не показував. Я так поняв, щоб не показував, а там в стороні облизати, щоб ви не бачили, можна. Так. Так, все. Зробили. Блін, зараз я кліп уже на двадцять двадцять три не, не успію. Можна двадцять три двадцять три зробити, подивимося. Прем'єра вже буде. Ніхто і так не подивиться. Ну, може десь колись. Ну, може пізніше хтось подивиться. Добре. Коментарі бачу під. Ну, хоч є один, два, три. Під кожним майже відео, яке я опублікую. Якщо мало публікують, ще коментують. Якщо так, як тоді шістнадцятого, що я п'ятнадцятого не зараз, то вже мало. Я і так сьогодні додаткових походу не успію зняти, тому такі справи, коли би ці опублікувалися. Добре, друзі, визначаємо переможця, йдемо по... Я спеціально пачечки лишив. І так, ми пробували ці три дні. Перший смак малина, другий банан і третій персик. Зразу банан. Банан нас переміг, реально був ніжний, дуже, дуже соковитий банан. Перше місце, друге місце. Блін, я вже не пам'ятаю, як то та малина на смак. По ходу друге місце персик і третє місце малина. Все. Малина щось... Ну, малина якась не дуже така солодкава до кінця була, знаєте. То треба три пачки зараз купувати і визначатися. Я вже два дні пройшло і вже забув, яка малина. Захочете подивитись ролик з малиною ще раз. Коротше, думаю, друге місце персик, третє місце малина. Тому такі справи тут лишили на YouTube Short. Тут все доїли. Тому на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд, коментарі та підписка. Всім пока. До наступного відео. Бувайте. Поїли супер.